Пересадка – нечасте завдання в догляді за кімнатними рослинами, але ми все одно намагаємося уникати або відкладати його. Однак, якщо ви вирощуєте сенполії, не варто забувати про пересадку. Є багато причин, чому вам може знадобитися пересадка ваших сенполій. Від кореневої гнилі до старіння ґрунту пересадка важлива для довгострокового здоров'я вашої рослини. У багатьох випадках вам доведеться пересадити рослину в абсолютно новий горщик, якщо вона стала занадто великою і потребує місця для дихання. Сенполії з їх знаменитими квітами та чарівним пухнастим листям пред'являють особливі вимоги до пересадки. Щоб зробити все правильно та якомога довше зберегти свої рослини, дотримуйтеся цього важливого посібника з пересадки цих популярних квітучих кімнатних рослин. Про сенполії. Сенполії стали популярними в сімдесяті роки, досягнувши майже культового статусу і породивши безліч спільнот шанувальників по всьому світу. Незважаючи на те, що інтерес до цих компактних рослин з часом зменшився, безсумнівно, вони знову в моді. Науково відомі як Streptocarpus section Saintpaulia, вони не є справжніми фіалками, як може означати їхня популярна назва. Однак вони походять з Африки і зустрічаються на сході, навколо Танзанії та Кенії. Їхні різнокольорові квіти та пухнасте листя одразу виділяються, одна з причин, чому вони такі відомі. Це компактні рослини, які зазвичай містять вдома як кімнатні. Тут вони насолоджуються тінистими умовами, регулярною вологістю та високою температурою, яка майже відповідає температурам їхнього природного середовища існування. Хоча їхні фіолетові квіти, мабуть, найпопулярніші, вони не єдині доступні кольори. Існує багато різних видів сенполій, які цвітуть ніжно-білим або навіть рожевим кольором. Всі сорти мають свій характерний перламутровий перелив, який робить квіти такими чарівними. Частота пересадки. Більшість кімнатних рослин вимагають пересадки раз на рік або навіть рідше. Насправді, найкраще почекати з пересадкою, щоб не порушити коріння, переміщати рослину лише тоді, коли вона почне показувати ознаки того, що вона переросла контейнер або ґрунт потрібно замінити. Це не зовсім вірно для сенполій. Хоча вони ростуть повільно і зберігають свою компактну форму навіть у дорослому віці, насправді їх потрібно пересаджувати частіше, ніж інші кімнатні рослини. Коли вони ростуть у висоту і втрачають нижнє листя, вони можуть почати виглядати непривабливо.
Вони розвивають довші стебла з проміжками між ними, відомими як шийки, які псують загальну форму рослини. Пересадка може допомогти зменшити це явище та зберегти рослини компактними. Часті пересадки також дають рослинам більше простору та покращують умови ґрунту, такі як рівень поживних речовин і збереження вологи, зберігаючи коріння щасливими. Хоча порушення кореневої системи не є корисним для рослин, поганий ґрунт і брак місця є набагато серйознішими проблемами. При цьому рекомендується пересаджувати приблизно двічі на рік. Для молодих рослин деякі збирачі пересаджують горщик частіше, іноді навіть кожні три місяці, але двічі на рік має забезпечити правильний баланс, який підійде вашим рослинам. Ознаки того, що потрібно пересадити. У деяких випадках ваша сенполія може виявляти ознаки того, що її потрібно пересадити перед цим піврічним сеансом. Або, можливо, ви забули пересадити, і в цьому випадку ці ознаки скажуть вам, що ваша рослина готова. Перше, на що варто звернути увагу – проблеми з ґрунтом. Вони ростуть у дуже маленьких контейнерах з невеликою кількістю ґрунту. При частому поливі та нестачі органіки цей ґрунт з часом повільно руйнується. Якщо він перестає утримувати вологу і швидко ущільнюється, пора повної заміни ґрунту. Ви також можете подивитися на листя вашої рослини на ознаки боротьби, такі як пожовтіння або коричневі краї. Якщо нижнє листя опадає зі стебла, що дає рослині довгу шию, ви також можете пересадити, щоб позбутися цього витягнутого наросту. У більш рідкісних випадках, оскільки вони залишаються досить маленькими протягом усього життя, ваша рослина може почати переростати горщик. Коли коріння не має місця для розширення, рослина відреагує пожовтінням, скиданням листя та обмеженням цвітіння. Як тільки ви помітите коріння, що ростуть з дренажних отворів, подумайте про швидку пересадку. Нарешті, якщо у вас виникли проблеми з надмірним зволоженням або такі захворювання, як коренева гниль, пересадка може потенційно допомогти вам врятувати вашу рослину. Найкраще відразу пересадити рослину, коли ви помітили ці ознаки, оскільки неконтрольоване пошкодження коренів зрештою вб'є вашу рослину. Пересадка під час цвітіння. Оскільки вони довго цвітуть, коли вони здорові, може бути важко знайти проміжок для пересадки, якщо ви не хочете пошкодити квіти. Коли рослина вкладає енергію в цвітіння, вона, швидше за все, повільніше відновлюється після процесу пересадки. Але пересадка під час цвітіння не завдасть рослині остаточної шкоди, якщо вона буде терміновою.
Якщо ви обрізаєте коріння, краще також обрізати квіти для якнайшвидшого відновлення. Перш ніж почати. Перш ніж почати фактичний процес пересадки, вам потрібно буде зібрати кілька предметів, суміш для горщиків, контейнер і деякі садові інструменти. Підберіть правильну ґрунтову суміш. Сенполії – це спеціалізовані рослини, які потребують спеціальної ґрунтової суміші. Використання звичайного ґрунту для горщиків або навіть садового ґрунту швидко вб'є їх, оскільки зазвичай він не містить належних інгредієнтів і текстури, щоб зберегти вибагливі коріння щасливими. Садова земля також може містити насіння бур'янів та потенційних шкідників і хвороб, які можуть поширитися на рослину та завдати серйозної шкоди. На щастя, розплідники полегшили нам процес пересадки, розробивши спеціальні ґрунтові суміші для рослин з правильним співвідношенням компонентів. Зазвичай їх можна придбати в місцевому садовому центрі. Але якщо ви не можете знайти жодного, ви завжди можете зробити покупки в інтернеті. Ті, хто віддає перевагу варіанту ґрунту своїми руками, можуть спробувати поєднати одну частину ґрунту для горщиків з однією частиною кокосової койри та однією частиною річкового піску для кращого дренажу. Додайте невелику кількість добрива для збільшення поживних речовин, і ви готові до пересадки. Виберіть правильний контейнер. На відміну від великих кімнатних рослин, для яких може знадобитися контейнер на два розміри або потенційно більший, сенполії повинні щільно сидіти в своїх горщиках, щоб добре цвісти. Оскільки рослину так часто потрібно пересаджувати, зазвичай краще видалити рослину, вимити наявну ємність, у якій вона знаходиться, і використовувати її повторно. Поки коріння не переростають і не виступають з дренажних отворів, немає проблем використовувати той самий горщик. Якщо вашій рослині потрібен трохи більший горщик, переконайтеся, що ви вибираєте лише на один розмір більший. Якщо більше, ви ризикуєте загнивати коріння або взагалі не мати квітів. Контейнер має бути досить маленьким, щоб листя звисало трохи над краями контейнера, а не лежало на поверхні ґрунту. І, як це стосується будь-якої кімнатної рослини або будь-якої рослини в цілому, переконайтеся, що новий контейнер має дренажні отвори. Рослини не можуть довго жити в горщиках без дренажу, або, принаймні, вони не можуть жити здоровими чи щасливими дуже довго. Надлишок вологи повинен стекти, щоб запобігти гниттю коренів і сприяти повітрообміну.
Виберіть правильні інструменти. Нарешті, вам потрібно зібрати деякі інструменти. Технічно є лише один інструмент – секатор. Тримайте його під рукою, якщо вам знадобиться обрізати листя або видалити частину кореневої кулі. Ви також можете взяти трохи газети, щоб пересадити на неї, щоб полегшити прибирання, якщо хочете. Крім цього, не потрібні спеціальні інструменти. Етапи пересадки. Тепер, коли ви дізналися про причини пересадки, настав час фактично почати виконувати завдання. Дотримуйтесь крок за кроком для досягнення найкращих результатів. Крок один. Підготуйте ємність. Першим кроком до пересадки є підготовка контейнера. Якщо ви використовуєте старий контейнер, обов'язково очистіть його водою з милом, щоб видалити сміття. Чисті контейнери запобігають поширенню хвороб на коріння рослини. Також перевірте, чи старий ґрунт не закриває дренажні отвори. Візьміть горщикову суміш і заповніть нижній шар горщика, просто закривши дренажні отвори. Ви можете використовувати тонкий шар гравію на дні, щоб ґрунт не висипався, але якщо дренажні отвори досить малі, це не повинно бути проблемою. Крок два. Видаліть рослину. Підготувавши горщик, ви готові обробити рослину. Взявшись за стебло біля основи, повільно витягніть рослину з контейнера. Якщо є певний опір, ви можете стиснути стінки горщика або, якщо ємність не гнучка, додати води в ґрунт, щоб рослину було легше вийняти. Ніколи не тягніть рослину за листя або верхівку стебла. Ці рослини досить ніжні, і листя, швидше за все, зламається, якщо потягнути. Краще покласти рослину на бік і обережно струсити її, а не тягнути, якщо у вас виникли проблеми з її видаленням. Крок три. Розплутайте коріння. Наступним важливим кроком у будь-якому процесі пересадки є розплутування коренів. Хоча бажано менше турбувати коріння, ви також не хочете, щоб рослини з плетеним корінням продовжували рости з корінням, що росте по колу одне навколо одного. Розпускання коренів розділяє їх і дозволяє їм рости назовні у відкритий простір після пересадки. Оскільки вони можуть бути досить чутливими, не заплутуйте коріння занадто сильно. Просто обережно відпустіть їх, доки вони не перестануть обертатися одне навколо одного. Якщо ви часто пересаджуєте, рослина ні в якому разі не повинна сильно вкорінюватися. Крок чотири. Усуньте всі пошкодження.
Тепер настав час скористатися вашими секаторами для швидкого обрізання. Пересадка також є ідеальним часом, щоб прикрасити ваші сенполії та стимулювати новий ріст. Видалення будь-якого зів'ялого або пошкодженого листя та зів'ялих квітів допоможе спрямувати енергію рослини на відновлення та ріст коренів після пересадки, допомагаючи їй прижитися набагато швидше. Використовуйте секатор, щоб видалити будь-яке пошкоджене або хворе листя біля стебла. Якщо ви закопуєте довгошийку, ви також можете обрізати коріння приблизно на півдюйма, щоб звільнити місце в контейнері та контролювати ріст. Цей крок не завжди необхідний. Однак вам слід обрізати всі хворі або м'які коріння, щоб запобігти поширенню проблеми по всій рослині. Крок п'ять. Пересадіть. Нарешті, опустіть рослину в контейнер, поки листя не будуть трохи вище краю горщика. Заповніть щілини додатковою кількістю вашої суміші, доки ємність не заповниться трохи нижче краю. Потім обов'язково полийте рослину відразу після пересадки, щоб укорінятися і забезпечити їм комфортні умови зволоження. Заключні думки. Тепер, коли ви знаєте, коли і як пересаджувати свою сенполію, наступним кроком буде фактичне виконання завдання. Є багато різних проблем, які можуть вразити ці популярні кімнатні рослини, тому не бійтеся пересаджувати їх у разі потреби. Тільки пам'ятайте, що після пересадки завжди є короткий період адаптації, поки ваша рослина адаптується до нового середовища.